Вітаємо на Армії ТВ. Сьогодні завітали 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», а саме до підрозділу «Сігнум». Зі мною Богдан. Розкажи трошки про свій підрозділ, бо я знаю, що SIGNUM один з перших, ну, принаймні так кажуть, що почав застосовувати FPV на фронті масово.
Взагалі, ми, напевно, можливо, навіть перші застосували FPV на фронті. Ну, не саме FPV, а FPV камікадзе, бо я знаю, що були там ще за часи Азовсталі хлопці застосовували з Азову FPV, але як в якості розвідника. В ролі камікадзе, ну, мені здається, що, можливо, ми самі перші застосували. Ми заявляли про це, що ми перші, але до нас ніхто так і не звернувся, там не опроверг цю інформацію, не сказав, що там ми раніше чи так.
Угу.
Ну, це таке.
Чув історію, що начебто, ну, такі разові акції були ще в часи АТО ООС, там якісь Альфа, Омега, СБУшники, які запускали FPV, але вирішили, що це недоцільно, бо дуже, ну, на той час, якщо зарплата була військових набагато менше, що недоцільно FPV використовувати.
Ну, в якихось інтерв'ю Тараса Чмута я чув від нього, що теж що в часи ООС були застосування FPV, але, здається, там мова йшла саме про використання його в ролі розвідника. В ролі камікадзе на той час, ну, це дійсно було не так поширено. Ці запчастини там стоїли гроші, не такі були потужні волонтери, не так сильно донатили. І, ну, на війну тоді менше витрачали. Наприклад, втратить один FPV-дрон, тоді було, ну, по карману било. Типу, зараз якось вже війна переросла в більші масштаби, ну, більше фінансування на неї виділяється, і через це все так масштабується.
Угу. Я так розумію, ви складаєтесь з добровольців фактично перших днів війни, які прийшли.
Ну, да, це SIGNUM почався із групи добровольців, які там воювали вони ще на Київщині, потім переїхали на Харківщину, воювали поруч з 93-ю бригадою завжди на Харківщині. І потім приєднався наш підрозділ, увійшов в склад офіційно 93-ї бригади. Ми виконуємо задачі бригади, задачі батальйону.
Так скромно розказав, бо навіть я, коли був в піхоті, я чув про Сігнум. Мені казали, що це якісь люті тігри.
Так і є люті тігри, які молоді хлопці, яким там деяким 22-25 років, у яких вже там по 10 контузій, по 5 поранень вогнепальних, і які не падають духом і продовжують воювати.
Бачу, дрон зверху висить.
Всі зачасту думають, що в нас підрозділ тільки БПЛА, насправді ні. У нас в підрозділі є штурмовики, групи вогневого прикриття. Ну і зараз от рухаємо тему БПЛА, пробуємо розширятися в цьому. Шукаємо толкових людей в підрозділ, можливо, хто є на гражданки.
БМП кучу знищено, САУ, пушок, піхоти, легкоброньованої техніки, автомобілів, вантажних, Уралів, кразів, ну, типу, куча всього знищено. Але буквально вчора в нас були штурмові дії. Товариш з суміжних сил скинув просто 35 фугасів кілограмових по позиціях, і наші штурмовики забігли в пусті нори.
Давай, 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 давай. Быстро, быстро сюди.
Скажи, тебе є, можливо, або вашого підрозділу якась статистика, скільки ви побили русні там?
Були якісь місячні статистики, я просто боюсь помилитися. Ну, живу силу взагалі не рахуємо, взагалі. А от по техніці, ну за сотні. За сотні, реально.
<laughs>
Там було таке, що ми за 3 дні знищили 4 града.
Ого.
Прям, ну, що вони здетонували, типу. Було таке, що за день знищували 4 БМП. 4 БМП і БТР було таке.
БТР десант.
БТР десь, ну, коротше, реально просто не зрахувати. Мені пілоти, буває, скидають відоси, я їх просто не дивлюсь в ДВР. Якщо там не напишуть, що там, о, там якийсь там взрив, бах, оторвало башню, там.
Це вже професійна деформація. Знаєш, перші відоси з FPV я дивився, ого, класно, а зараз вже...
Да. Так само, так само. Було таке, що, ну, вже у нас пілот сидить, каже, хотілося б, наприклад, зробити, як буханка якась їде, каже, так вокруг неї пролетіть і потім залетіть в морду. І на наступний день він їде на позиції вранці, мені скидає відео, що він так і зробив, типу. До речі, теж так само є відео, я тобі дам, можливо, додасиш.
Ага.
Ми, як це ми зрозуміли, що це офіцер. Чувак сидів з позиції, один там щось ходив, оглядав позиції свої. Потім прилетів наш дрон, він почав, як в Маріо, тікати, тук-тук-тук-тук.
А він показував пальцем?
Там за одне дерево, за друге, ну реально дуже, там хвилин 15, напевно, він бігав з дерева до дерева, потім він достав табельну зброю, пістолет, почав з пістолету відстрілюватися, ну, йому це не допомогло. Наприклад, поняв, це частота сірка 3.
Мотора.
Перевернути тільки верхнього.
Радіатор.
Да.
Камера. І, коротше, поки якраз. Деякі мисливці, вони вішають собі над каміном, типу, голову оленя або кабана, або якоїсь іншої там такої, ну, дічі, яку вони вполювали, скажімо так. Я бачу, у вас є дрони тут на стінах як трофеї.
Да. Да. Це, до речі, судний день, так званий російський дрон, який прилітав по позиціям нашої піхоти, який не здетонував по якихось тих чи інших причинах. Ну, бомба там була велика. Це, в принципі, всі ворожі дрони.
Тобто це ви фактично повиносили з поля бою?
Да, або самі знаходили, або там комбат буває, йому комбату принесла піхота дрон, він нам передає, каже, нате, зробіть його, відправте по ворогу.
ЗСУ масово першими почали використовувати ці дрони. Це там на початку ми кратно переважали їх в цьому питанні. Зараз, ну, вже важко про це сказати.
Я тобі скажу, зовсім недавно ми відчували свою перевагу прям дуже сильно. Там буквально місяці 4 тому ми за ворожі FPV взагалі не турбувались. Типу ми знали, що ми домінанти в цьому, і вони від нас тікають і так далі. Але ось останні кілька місяців, ну, я бачу, скільки по наших по позиціях піхоти прилітає FPV, типу, ну, вони дійсно вже прям паритет у нас, ну, геть на однаковому рівні, або, напевно, вони, може, навіть там в якійсь кількості, на попередньому краю, можливо, вони навіть потужніше працюють.
От сьогодні поспілкувалися з хлопцями з Сігнума, справжніми тиграми, які кошмарять і вбивають багато окупантів. І тож підписуйтесь на їх соціальні мережі, є вони в Телеграмі, там досить багато прикольних відосів, де вони нищать русню. І також не забувайте донатити на дрони, тому що це супер важливо, цього має ставати у нас більше.